Мене багато питають, коли настане альтсезон і чи настане він взагалі. Народ, я вас обрадую, альтсезон швидше за все настане, так як всі індикатори про то говорять. Самий основний індикатор альтсезону — це є індекс домінації біткоїна, який зараз на хаях близько 60%. Коли він почне опускатися, тоді буде ліквідність вся перетікати в альткоїни, і тоді в нас буде свято життя. Зараз раджу замість покупки біткоїна сконцентруватися на альткоїнах. Хто хоче ризикувати, можете залітати в мемкоїни, які ще не стріляли. Зараз в мемкоїнах останній тренд — це є меми на Солані. Я думаю, воно ще буде перформити, але основну, ну, я скажу за себе, основний портфель в мене це L2 рішення і Ethereum, що стосується альткоїнів. Біток я трошки перелив 25% на 87 тисячах доларів, як він коштував. Я його перелив в ефір. Ну, трошки пожалів, звичайно, після того, тому що на той момент ефір коштував 3300, зараз трошки опустився, але, ну, тобто і біткоін виріс, але це нічого. Тобто в ринку ти ніколи не зловиш саме дно і не продаш на самому піку. Так що, друзі, насправді до того треба старатися дивитися простіше.